Писаночка, писанка чудова, писаночка різна.
Ось зібралися ми вкруг, ти мій друг і я твій друг. Всі за руки ми візьмемось, один одному всміхнемось. Діти, нагадайте, яка зараз пора року? Правильно, весна. Земля красива у різні пори року, але весною вона найкраща. Природа прокидається від зимового сну, все оживає, розпускається, птахи повертаються до своїх гнізд та співають першу весняну пісню. Весною ми відзначаємо одне з найвеличніших, найдавніших християнських свят – Великодень. У нас в Україні це свято завжди відзначалося дуже урочисто і готувались до нього заздалегідь. Протягом всього тижня готувались до Великодня, пекли пасочки, виготовляли писанки. Вже Великдень недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Здогадайтеся, що я вам принесла? Що це? Так, це писанка. Це розфарбоване і розмальоване візерунками яйце, символ життя. Ще з давніх давен люди шанували писанку. Для наших пращурів вона була символом зародження життя, символом сонця і тепла. Подивіться, ми майже зібрали з вами великодній кошик. А зараз я пропоную перекрасити великоднє яєчко, але незвичайним способом. Сьогодні в нас буде нетрадиційна аплікація. Для цього нам знадобляться кольоровий картон, шаблон яйця, серветка, клійонка, клей ПВА, пензлик, ножиці та різноманітні крупи. А допомагати нам будуть маленькі курчатка, бо вони дуже полюбляють насіння та крупи. А спочатку, малята, нам потрібно буде вирізати шаблон яйця та приклеїти його на кольоровий картон.
Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова.
Ось ми підготували наше яєчко, а зараз будемо прикрашати його крупами.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, Вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка.
Ось таке незвичайне великодне яєчко в нас з вами вийшло. Я вітаю вас з наступаючими святами, з Великоднем і бажаю вам всім мира і добра.
Писанка чудова, писаночка. Різна.